Сили оборони України утилізували ударним дроном російський зенітний ракетний комплекс «Бук» на Запоріжжі, поблизу населеного пункту Верхній Токмак. Зенітна система, ймовірно, не перебувала на бойовій позиції, що дозволило успішно її виявити та знищити. На момент ураження пускова установка була оснащена однією ракетою, що, ймовірно, свідчить про її нещодавнє застосування. Після точного удару відбулася детонація боєкомплекту та пожежа, яка повністю знищила установку. Також хочемо повідомити, що росіяни почали застосовувати з безпілотників нову крилату ракету С вісім тисяч «Бандероль», яка використовує значну кількість іноземних компонентів. Про це повідомляє офіційна сторінка ГУРМО. Нову крилату ракету вже вивчили фахівці Головного управління розвідки, які виявили в ній компоненти з таких країн, як Китай, Японія, США та Південна Корея. Як зауважили в ГУР, запуск ракети здійснюється з борту безпілотника «Оріон», а в перспективі її планують інтегрувати на борт російських ударних гелікоптерів Ми двадцять вісім. Максимальна швидкість ракети шістсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерська – п'ятсот шістдесят кілометрів на годину.